<clears throat> Дякую, дякую. І це добре, що ви вірите, тому що, ну, от для мене стало останньою, ну, останньою краплею, щоб я повірив остаточно в Бога. Це в мене був один такий період. Я дуже сильно захворів. Я, короче, місяць вообще, ну, ходить, можна сказати, не міг, короче. І тоді я попросив Бога. Ну, болячка, короче, прийшла вообще ніоткуда. Отак серед ночі я проснувся від таких болей, що капець. Ну, я не знав, куди сидіть. Мені нічого не помагало, не обезболююче, нічого. І виходить, короче, е, ну, я от того, що, ну, не, не було куди діватися, я живу сам, не було якось, ну, я не привик жалуватися там, типа, комусь щось там дзвонить. Хоча у мене було кому позвонити. І виходить, короче, е, я оце ночі помню, і сльозно так попросив, ну, искренне попросив, короче. Ну, місяць я, короче, хворів. Потім, виходить, два місяці я вообще там, ну, все чітко було геть, вообще я маю таке якесь натхнення, я щось почав робити. Я робив те, що не робилося, короче, роками. Я почав його робити, мені було так інтересно, ну, блін, ну не знаю, откуда в мене сили кожен день бралися, оце. Е, і потім, короче, пройшло ще два місяці. Я не курив, не пив, нічого. Ну, в итоге виходить, три місяці я нічого не вживав. І тут, короче, день народження виходить. Я попадаю на день народження. І, короче, я випив, думаю, та що там буде, вип'ю трошки, короче, закурю. Так і вийшло, я небагато там випив. А перед цим я там, я оце чую, моя голова болить, короче. Ну, все нормально, два місяці було чітко, я з утра просинаюсь, у мене вже енергія. А тут голова болить, короче, за десь за два, за два часа до день народження. То вже був знак, що нельзя мені пити, ну. Короче, наче пройшло, ну випив, все нормально. На слідуючий день я оце, ну, випав, короче, із реальності. Я тупо неділю, я так мучився, я не сильно і випив. У мене не було похмілля, мені просто було погано, до такої степені всередині погано, і, короче, я наче горів всередині, у мене з ладошок наче оце <laughs> якийсь вогонь ішов із, з ног, оце, із стоп вогонь якийсь ішов, короче, ну капець, я оце, у мене така усталость була, я просто оце Вставав, отак, приготовив, типа, ну, їсти як я. Я просто якась крупа, якщо є, я її зварив, просто не солив, нічого, короче. І, ну, поїв і ліг спать, щоб просто сили, типа, були, короче. Це неділю так було. А потім, один прекрасний день я проснувся, а в мене до цього має все життя купа думок оцих в голові, які не, ну, не давали мені, короче, спокійно даже думати. Я ночами не спав, тому що в мене куп, купа думок, які мене так грузили, я не міг од них вообще, короче, ізбавитися, вони мене так грузили, ну, не знаю. Паніка, оця агресія постійна, оце я зривався на любі мелочі, отак. Мені слово можна було сказати, я вже готовий розірвати там, ну, даже там, якщо свій хтось там мені щось там каже, я не знаю. І тут в один прекрасний день я просинаюсь, і мені на душі тупо рівно. Вообще думок наче немає. Чувство таке, благо... ну, я не можу об'яснити, така благодать, тупо чувство любові таке, вообще, я не знаю, що це було. І вообще геть, нема ні страху, оце, ну, думок вообще нема, тільки те, що ти хочеш подумати, ті думки є. І я поняв, що, короче, треба щось міняти. Поняв, що можна жити без цього унинія, без цього, ну, от воно реально є сила. Так само, як є погана сила, так само є хороша, так само, як ти можеш собі на ровному місці на, накрутить щось, ти будеш уже печалитися, тобі буде погано, короче, ти можеш так само собі підняти настроєння будь-чим, просто одігнати ті мислі, все, хороші, на хороші переключився, даже щас. Я ось ось щас, е, виходить після цього. Е, у мене ось я можу контролювати тупо думки, що я хочу, якщо погана мисль, і откину вообще. Я тупо на позитиві кожен день. Хоча у мене геть не все хорошо, я вам скажу. І що я ще хотів сказати? Ось недавно, короче, е, ну, я багато знаків замічав, короче, що, ну, щось є оце, короче, ну. Недавно ночі просинаюсь, в мене, короче, коліні нога тупо, ну, не згинається, не розгинається, не згинається, тупо рівно, оце я на неї стати не можу, серед ночі опять боль. І я осознаю, що це мені за те, що я Бога обманув, я ж у нього просив, сльозно просив, я більш не буду пити, не буду курити. Я, виходить, себе обманув, Бога, короче. І Він мені дав оце опять наказання таке. Я осознав, що я ж згрішив, тому що я його обманув. Виходить, мені попадається людина просто, ну, откудась, я не знаю откуда, яка. Ну, ми з нею почали балакать, балакать. Вона каже: ну, типа, хочеш, я буду за тебе молитися, там, ну, кажу, як хочеш, типа, сразу я так, негативно, типа, отнісся, бо я так теж довірена особа був. А потім я їй кажу, ну, признався, кажу, так і так, кажу, у мене така ситуація, а, ну, на слідуючий день питають у мене, типа, як твої діла, як... Так кажу, блін, я не хотів казати, але у мене, кажу, нога так оце почала щось боліти, у мене таке раніше було, ну, я розказав ситуацію. Коротше, за мене, типа, почали молитися, вечором оце <laughs> почали молитися, на слідуючий день я просинаюся, можу стати на ногу. Сьогодні я вже ось оце який четвертий день чи який, я вже свободно хожу, коротше, ну. І як не повірить в цю силу? Просто коли ти даже зробив якийсь гріх, коли ти реально його поняв і ти розкаявся за нього, ну, попросив Бога, да, там, пробачення, там, ну, своїми словами, не треба там видумувати, що за що. Воно є реально, тому що в мене було скільки ситуацій таких, ну, що я міг би вже тут і не балакати оце, вже б мене там десь би, як то кажуть, доїдали б, ну. Я виходив з таких ситуацій, ну, що то чудом назвати просто не можна, ну, щоб не назвати чудом. Раніше, да, в мене ну, було теж багато таких варіантів, ну, що проблем там куча, ну, я не кажу, що мені легко жилось, мені взагалі не легко, у мене постійно щось траплялось. Ну, вони постійно, ну, вирішувались ці проблеми, тому що я думав, я якийсь там супергерой. Ну ні, це, це все був Бог реально, тому що, ну, я з самого, ну, з маличку вірив в Бога, я знав, що він є. І от, допустим, оця моя віра, хоч малейша, вона мені допомагала, коротше. І от у мене постійно в душі оце було завість, оця якась до своїх даже, в когось щось виходить, я завидував. У мене в грудях пекло від того, що в мене сиділи оці, як то кажуть, біси оці лярви, я не знаю, хто там сидів. І коли до мене оце прийшло сознання, оце все, ну що, коли в мене появився цей день, мої мислі оці пропали, негатив. У мене перестало в грудях пекти, в мене душа, ну, коротше, чиста, ну, наче я очистився просто, я не знаю. Ну, я вам розказав так, як у мене є, ваше право. Більше, я впевнений, що даже якщо хтось один даже до кінця послухає це, це якщо йому щось там близько теж таке з ним траплялось, то да, він послухає. А всі остальні даже там десять-двадцять секунд можуть послухати, і вони просто поотключаються, ну, по привичці просто лайк поставив, а хтось взагалі даже не поставив, просто пролистає. Ну.
І, ну, навіть якщо хтось один до кінця оце додивиться, почує, я буду вже даже радий за це, тому що є люди, які, яким це відкликаються, які теж вірять в це, що є вищі сили, є Бог. І, ну, з вірою на нього, в нього тільки ми можемо якось облегшити собі життя. І якось так. Так що всім гарної ночі. Хай оберігає вас Бог.